Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось у цій неділі, завдяки євангельському читанню від Матея, ми ніби продовжуємо супроводити Спасителя у його мандрах по Галилеї. Це не просто подорожі від одного села до іншого. Це навчання і водночас служіння людям. І кожен акт зцілення являє собою наслідок конкретної зустрічі із людською особистістю, з її стражданнями і болем. Зустрічі, яка завжди має в собі благодатну присутність самого Божого Сина, безмежно люблячого, який готовий прийти на допомогу тим, що страждає. Але з іншого боку, якими ж різними були ті, хто приходив до Спасителя. Скільки серед них було людей вороже наставлених, підозрілих, цинічних, або і просто людей байдужих, які слухали на рівні з іншими вчителями Ісуса із Назарету і, відходячи, може, скептично знизували плечима і забували те, про що Він говорив. І лише ті поодинокі зустрічі, коли людина, яка приходила до Спасителя, мала в собі безмежно велику віру, вона виявлялася готовою сприйняти його допомогу. Нікому Христос не допомагає понад силу. Ніколи Він не нав'язує своєї участі в людському житті. Він випробовує віру людини і за вірою дає те, чого людина чекала. Можна собі уявити, скільки сліпих людей траплялося йому на його дорозі. Тим більше, що тоді очних хвороб було більше, ніж зараз, а засобів лікування було незрівнянно менше.
І лише ці кілька осіб дістали від Христа зцілення. Що він не міг би зцілити кожного? Очевидно, що міг би. Але тоді це було б виявом Його волі, лише Його, а не прагнення самої людини. Він чекає тих слів, з якими звертаються до нього двоє сліпців, що про них ми чули сьогодні оповідь. Вони сповідають його як очікуваного Месію. Вони вірять у нього, і за цією вірою їм дається допомога. Але кожне зцілення, кожна зустріч, про яку розповідає нам Євангеліє, це послання до нас. І воно має не лише значення буквального переказу того, що відбулося, але і напучення для нас, а водночас застереження. Так, у наш час сліпих людей, на щастя, менше, ніж було, сліпих фізично. Але чи менше є людей сліпих духовно, тих, хто, маючи таку можливість, не бажають бачити правду і тримають міцно заплющеними свої очі. А можна багато чого використати як більмо на оці, яке закриває світлий погляд на довколишній світ. Адже справді, коли ми ненавидимо когось або підозрюємо, що інша людина зле говорить, думає про нас, або вигадує щодо нас якісь підступи, тоді у нас прокидається темна злоба. І весь світ довкола нас забарвлюється у темні кольори, і ненависть, яку ми ніби й не помічали в собі, вихлюпується на цю людину. А скільки забобонів, упереджень, скільки міфів стають для нас заслоною у баченні довколишнього світу. І часом здається, що немає сили, яка здатна звільнити нас від тягарів цих міфів. Але ця сила є. Вона є завжди. Це Христос, який і зараз стоїть біля нас, який готовий нам допомогти. Чи звертаємо ми на це увагу? Та далеко не завжди. Скільки разів ми згадували про Христа протягом нашого дня, навіть у ті моменти, коли нам було необхідна Його допомога. Добре, якщо кілька разів на день. І коли приходимо до церкви, то чи не буває так, що ми легковажимо святістю місця, де ми перебуваємо, і відразу поринаємо у якісь балачки із сусідками, з ким не бачилися давно, із своїми знайомими, І саме тоді ми добровільно обираємо сліпоту. Замість молитви ми відштовхуємо Христа, відштовхуємо своєю поведінкою, своєю зосередженістю на самих собі. Бо, мабуть, ось ця індивідуалістична зосередженість і є найстрашнішою заслоною, яка не дає нам бачити реальну красу довколишнього світу і безмежну потужність Христа, присутню в цьому світі. Тож ці двоє сліпців є для нас прикладом відкритості і готовності прийняти Христову допомогу. І є для нас настановою та прикладом, як нам необхідно поводити себе в стосунках із Христом. Кидатись Йому назустріч, прагнути Його допомоги, не забувати кликати Його, щедро відкривати своє серце перед Ним і іншими своїми ближніми, які представляють Христа. І саме тоді ми теж можемо сподіватися, що Христос, якого ми приймаємо в своє серце, розплющить наші очі на доброту і красу довколишнього світу, допоможе нам позбутися тих панічних настроїв, які часто викликають у нас незбагненні для нас зміни, що відбуваються довкола, наповнить нас надією на певне майбутнє, надією, яку завжди дарує нам, відкриваючи наші очі Христос. Амінь. Слава Ісусу Христу!